Всім привіт! Мої вітання з центральної частини України, з Дніпропетровщини. Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, чим я буду займатися. У нас мінус 4, такий невеличкий сніжок. Основний сніг уже розтанув. Так думаю, що вже буде, мабуть, потепління. Прогнози такі собі. Так. Зараз є така важлива робота, це робота в теплиці. І так як в минулому році, рослини всі, можна сказати, з'їли ґрунт, і в теплиці напівпусто, ми тепер носимо ґрунт із компостної кучі. Зараз покажу вам, де це у нас. Дуже так вона виручає, отак зверху трохи накрита, щоб швидше перегнивало. Тут у нас гілки різні, таке ми скидаємо. А знизу вже такий компост, він вже готовий. І ось так. Тут є незначні там гілочки, плюс чорнозем у нас такий ґрунт, перепрівше і листя. І сюди ми викидали різні відходи від курей. Раніше тримали кроликів було, а тепер можна це використовувати. То тут ми набираємо, далі покажу, як у нас в теплиці. Якщо в саду земля промерзла, то на компостній кучі я можу набрати в будь-який час ґрунт, і він не промерзший. Може бути трошки зверху. А так взагалі гарно копається. І якщо мені треба там на розсаду чи на ще щось, чи квіти пересадити, я не завжди пересаджую покупну землю, використовую відсотків на 70 своєї садової, саме з компостної кучі, і рослини добре ростуть. В теплиці у нас такі грядки дерев'яні.
Вони десь висотою, якщо я не помиляюся, 30 сантиметрів. І ми спочатку засипали. Це все ми забрали від кур, підстилка. Тут все просипали. Тут і солома, і ґрунт, і куряк, все тут є. А зверху вже підсипаємо саме ґрунтом з компостної кучі. Ось так. Дивіться, це капусточка. Вона росте з осені. Десь, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, в вересні я посадила декілька таких насінин. Думала, що вони вже замерзнуть, їх було 5. Я 3 скормила нашої гусочки. А оці дві, дивіться, вже починають зав'язуватись в головку. І тим більше, що це залишились ті, що поменше були. Тут в теплиці у нас стоїть такий обігрівач. Ми б його не тримали, але тут у нас, я вже неодноразово говорила, тут у нас золоті рибки живуть. Ну, їх не видно, вони коли холодно, вони взагалі практично не їдять і не плавають там на дні. Температура в теплиці зараз 8 градусів, на вулиці мінус 4, в теплиці плюс 8, але буває мінусова температура, коли всі горщики, тут у мене ось гортензія, да? Всі горщики, ґрунт був мерзлий. Зараз він просто вологий, а був мерзлий. Ну, температура якраз така, що вони не проростають, немає тут проросших брунючок, це волотиста гортензія. І ну, вона себе добре тут почуває. А щодо капусти, коли був тут мінус, вона так вушка була повісила, думала, замерзла, але ні, не замерзла. Тільки стала плюсова температура, вона зразу повеселішала і стала ось така гарненька. Так що зараз, саме зараз, у січні, коли дозволяють погодні умови, можна, наприклад, працювати в теплиці. Я вже навіть посіяла деяке насіння, щоб раніше було, буду висаджувати саме сюди, в тепличку, для ранніх овочів. А всі інші ось тут, так рослинки у мене тут ростуть. Там на черенкуванні зараз покажу лаванда. Я вже відкрила плівочку, тому що, ну, щоб вона не загнила. Отак вона, бачите, вже почала вона рости.
Тут їй волого, добре себе почуває. Так що трудимося, не опускаємо руки, щось робимо, щось висаджує. Я вам скажу, висаджування рослин – це робота з ґрунтом. Вона дуже знімає стрес. Тут ось м'ята у нас уже зеленіє, широколиста гортензія з такими брунячками. Так трошки. Це гейхера, тут лаванда. Ось бачите, почала вже рости. Тут така вона вже свіженька. Тут ще стоїть, а ось одна гілочка, це Платинум Блонд. Ця гілочка вже почала, бачите, вже росте. Так що я бажаю всім миру, добра, бажаю всім міцного здоров'я. Трудимося і наближаємо перемогу. На все добре.
Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.